The Guardian пише, що після зустрічі Байдена і прем'єра Британії, США і Британія нібито дозволили Україні бити ракетами Storm Shadow вглиб Росії, але поки не хочуть про це оголошувати публічно. Також Байден заявив, що не сприймає версію Путіна про те, що використання Storm Shadow для ударів по цілях в Росії буде рівносильним початку війни НАТО з Москвою. На вашу думку, пане Ігоре, чи може оголошення дозволу поки бути під грифом таємно до тих пір, поки росіяни не побачать вже далекобійні ракети на своїй території, на зруйнованих авіабазах, складах та інших військових об'єктах? Такі собі ефекти несподіванки, неочікуваності.
Так, от його можна було називати саме так, як ви говорите. Тобто використати, поки ці йдуть воєнно-політичні перемовини, і ми бачимо, що вони, мабуть, ну, на високому рівні зрозуміли президента і прем'єра британського, але почалися у нас тут в Києві, коли представники і очільники Міністерства іноземних справ з'явилися, вони обговорювали. Вже тоді було якби повідомлення від джерел закордонних відносно того, що домовилися, що будуть давати можливість застосовувати Storm Shadow і французькі скальпи, але без участі американських атакамсів поки ще і без якби формально озвученого дозволу з боку американців. Ця політика така, ми бачимо, продовжується, але прояснить ситуацію, чи безпосередні дії ракетні з боку Сил оборони України, які скажуть самі за себе, чи, наприклад, зустріч уже нашого президента з президентом Байденом, де може бути озвучено от такий підхід. Тому, ну, в першу чергу американці, але британці і інші союзники вивчають ситуацію і реакцію росіян з урахуванням того, що продовжується реалізація планів стримування ескалації. І в цих умовах от така лінія поведінки, яку ми з вами зараз бачимо керівники цих країн.
Пане Ігоре, також Bloomberg пише, що якщо Україна отримає дозвіл бити вглиб Росії, Кремль може посилити диверсії, кібер та інші атаки. Окрім цього, Росія може відповісти прямою чи непрямою атакою на американські війська в інших регіонах, наприклад, на Близькому Сході. Ми багато обговорювали так, як Росія може відповісти на цей дозвіл ядерними погрозами здебільшого, так, або розпочати ядерні навчання. Але наскільки реальний такий розвиток подій, якщо ми говоримо про те, чи може наважитися Росія на атаки на американські війська на Близькому Сході? Та чи послідує, на вашу думку, якщо це трапиться, відповідь від США, чи буде знову глибоке засудження та занепокоєння, якщо раптом це станеться?
Я не думаю, що Путін прийме рішення атакувати американські війська, але так чи інакше він в такій ситуації зараз знаходиться, зробив відповідні заяви на форумі, в тому числі про які ви говорите, що якимсь чином йому треба буде реагувати. Ми бачимо, що в цю добу, в ніч, яка пройшла, він робив масовані удари дронами, десятками в Україну, показуючи якби свою реакцію. Він шукає ще додаткові заходи, щоб дати зрозуміти нашим союзникам, в першу чергу Україні і нашим союзникам, відносно того, що він рішуче настроєний, але, скажімо, такого роду червоні лінії по атаці військ Сполучених Штатів, я не думаю, що він рішиться.
Колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес має рацію, говорячи про те, що такі от суперечки навколо важливого і, скажімо так, доленосного для нас питання щодо дальнобійних атак по Росії західними типами озброєнь, це, вочевидь, вигідно для Владимира Путіна, тому що, по-перше, йому взагалі вигідно, коли серед країн-союзників, серед країн вільного світу є якісь суперечки, лінії розколу, якісь, скажімо так, непорозуміння і тому подібне. Ну, власне, він використовує завжди оцей хаос, який відбувається, або, скажімо так, оці тертя між різними країнами, між різними баченнями, між різними позиціями. І для Владимира Путіна важливо, щоб це надалі так тривало, тому що таким чином західні держави не можуть народити те чи інше рішення, яке може бути, скажімо так, якраз таки спрямоване на допомогу Україні і проти Російської Федерації. І дозвіл на дальнобійні атаки є одним із таких, і ми бачимо, що навіть ці візити, які відбуваються останніми днями і до України, американських і британських високопосадовців, також інших, ну і також, наприклад, візит прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера до Вашингтона, його зустріч з президентом США Джозефом Байденом, вони поки що не показали нам те, що дійсно наші партнери воліють дати такий дозвіл, а ми його просимо вже багато місяців, і для нас дуже важливо, щоб як мали в належності це озброєння, так і дозволи щодо його застосування. Ну і відповідно це породжує ще одну причину, чому це вигідно Володимиру Путіну, що по території Російської Федерації банально не будуть робитися якісь такі прильоти, які б могли би, скажімо так, певною мірою компенсувати асиметричний характер цієї війни. Ну і таким чином він може надалі продовжити свою агресію. Ну і ви вірно зазначили, це ще також може ця вся ситуація приправлятися різного роду пропагандою, як для власного населення, так і за межі Російської Федерації, ну, зокрема, і в контексті різного роду погроз, що такі от дозволи можуть, скажімо так, розглядатися керівництвом Росії як оголошенням війни Північно-Атлантичного альянсу Росії, і таким чином це може, скажімо так, нібито з його слів, зовсім перейти в іншу площину конфлікту. Тобто, фактично, ці залякування також мають місце, і вони певною мірою спрацьовують. Але ми також повинні розуміти в цьому контексті, що не факт, що наші союзники не прийняли такого рішення. Припускається, що може таке рішення бути прийнято, але, скажімо так, не публічно, тобто воно не буде офіційно оголошено, а можна говорити про те, що росіяни, ну і згодом і весь світ дізнаються про це постфактум, але поки що важко сказати, тому що ми, вочевидь, не володіємо, ну, принаймні я такою інформацією, хоча можу припустити, що якщо і таке рішення не було прийнято в будь-якому форматі, чи відкритому, чи таємному, але воно може бути прийнято згодом. Лишається питання, коли саме, чи матиме рішучість адміністрація Джозефа Байдена це зробити ще, власне, поки Байден є президентом Америки і поки він ще може, власне, такі рішення приймати. Чи він хоче дочекатися вже виборів і вже після них прийняти таке рішення, щоб, власне, опоненти демократичної партії, ну, зокрема, якраз таки говориться про, ну, головним чином про Дональда Трампа і республіканську партію, щоб вони не скористалися, власне, цією ситуацією на свою користь і не спекулювали на цій тематиці. Ну, або вже це рішення буде прийнято новою адміністрацією, і якщо це буде Камала Гарріс, то, відповідно, вона може продовжити справу Байдена і вже взяти на себе цей обов'язок, і, власне, таким чином ми побачимо вже тоді, коли вона може бути президенткою США. Ну, а щодо Дональда Трампа, то тут питання, звісно, відкрите. Поки що ми не бачимо якихось таких коментарів з його боку саме в контексті дальнобійних атак. Хоча ми пам'ятаємо, що були такі заяви, що він би скинув би нам на Москву якусь бомбу чи щось таке. Ну, там це, скажімо так, в розряді різних таких заяв, які, вочевидь, не відірвані певною мірою від реальності, але знову ж таки, я думаю, що потрібно ще почекати, і не виключається, що це може бути якраз таки пов'язано більше з внутрішньополітичним в США контекстом, аніж, наприклад, що дійсно на Заході мають серйозні побоювання, що Владимир Путін чи то оголосить війну Північно-Атлантичному альянсу, чи застосує зброю масового знищення, чи якимось іншим чином ескалює конфлікт. Я думаю, що ні. Я думаю, що якраз таки більше саме йдеться про внутрішньополітичний аспект в Америці, але не виключаю, що також це може стосуватися і можливих мирних переговорів з Росією, щоб, власне, оцей можливий дозвіл використати в якості одного з таких ключових аргументів, якщо, власне, Росія не погодиться приймати участь, наприклад, в саміті миру, чи взагалі не буде приставати до якихось компромісних рішень, то, можливо, тоді вже наші союзники нададуть нам оце зелене світло, і Україна зможе мати більше поле для маневрів в контексті дальнобійних атак по території Росії. Ну і сподіваємося тоді, що якщо так воно станеться, що нам і дадуть цю зброю, тому що зараз, за інформацією, її не так багато в арсеналі Збройних сил, щоб можна було дійсно, скажімо так, завдати удари по всім тим цілям, які можна було би, якщо отримати, власне, такий дозвіл. Ну, знову ж таки, будемо спостерігати, ну і, можливо, щось найближчим часом ми дізнаємося, тим паче, як відомо, невдовзі президент України Володимир Зеленський має відвідати Сполучені Штати і на полях Генеральної асамблеї, як повідомляється, зустрітися з президентом США Джозефом Байденом. Можливо, тоді вони приймуть якесь таке важливе і доленосне рішення. Хоча, знову ж таки, тут ще є один такий аспект, що також говориться про те, що можливо, в жовтні президент України зустрінеться з китайським лідером Сі Цзіньпінем, і думаю, що це якраз таки буде пов'язано з можливою участю Китая в наступному саміті миру. І все ж таки ми повинні розуміти, що для КНР ці такі речі є доволі дражливими і, можливо, щоб не зірвати, власне, можливу участь Китайської Народної Республіки у мирних переговорах і її можливому впливі на Російську Федерацію, можливо, і це не виключаю, що це рішення, принаймні в публічному сенсі, не буде там публічному вимірі не буде прийнято Сполученими Штатами Америки. Ну, знову ж таки, це один з теж можливих варіантів, але знову ж таки будемо спостерігати і сподіваємося, що в будь-якому випадку Україна не залишиться без підтримки західних союзників, щоб мати можливість надалі ефективно боротися з агресією Російської Федерації і, звичайно, що нам нададуть всі, всі, всі можливі засоби для того, щоб ми могли витісняти ворога з нашої землі.
Ми чули багато слів красивих. Так, ми повинні розуміти, що наші західні партнери майстрі пафосних слів як за здрав'я, так і за упокій. Але ми повинні розуміти, що дії потрібні там, да, і це дії можна добувати тільки власною зброєю у першу чергу, і це робити. Так, звичайно, що вони хотіли, щоб зупинилося, як воно є. Так їм вигідніше. Але я думаю, що теж нашим західним партнерам, знаєте, от нещодавно там Німеччина, там теж там якісь там мирні плани були і так далі. Я думаю, що нашим західним партнерам треба донести просту річ, шановні. А до того повернення в той момент, коли ви на кістках українців будете торгувати, як ні в чому не бувало, не буде, шановні. А у нас є список підприємств, у нас є список, в тому числі, де активи, є там сховище, звідки ви качаєте газ, наприклад, і так далі. Список є у СБУшників, є у гурівців і все інше. Тому, шановні, особливо це стосується Берліна. Хочемо вас повідомити, так, що багато хуліганів, якщо ви будете примушувати нас до того, що ви хочете, багато хуліганів якісь будуть бити по ваших активах, і вас спокійно не буде така торгівля. І більш того, це обернути наступним чином. Як вирішити це питання? Вирішити це питання можливо тільки вступом України в ЄС досить швидкими темпами, ну так, за років 5, без того, щоб ви не клепали на мозок, а тільки з нашими умовами в тому числі, і НАТО. Тоді цих хуліганів Україна обов'язково зможе знайти, тому що це можливо тільки коли є стандарти ЄС і стандарти НАТО, а по-іншому ви торгувати з Росією так просто не будете. Це чітко і ясно треба донести до наших західних партнерів, особливо це стосується Німеччини. Тому що хитрувати така позиція, ми почекаємо, поки Україна виснажиться, так, тому що ж тут так вони себе поводять, так, ну от ми може дамо, може вони втомляться повоювати, а потім підуть на умови, а тут ми почнемо розводити всіх, продавати свої миротворчі послуги і так далі. От яку політику вони переслідують. Це Україну не влаштовує.
І тому слід сказати, як я вам сказав, старого старого світу не буде, і ви чітко і ясно повинні розуміти, що це питання нашого виживання. Нам тут не до сантиментів і не до ваших інтересів і ваших таких підленьких позицій стосовно того, що у нас начебто немає зброї, хоча у вас у неї достатньо кількості, ну, принаймні для цієї війни.